На свято завітали представники усіх навчальних закладів міста. За словами начальника управління освіти Наталії Микули, тільки педагогів у місті 3,5 тисячі. Свято ж відзначають вчителі, управлінці, методисти.
Ну, передусім, праця вчителя присвячена дітям. І людська душа, а особливо дитяча душа, яка є відкрита, це є найцінніше, що сьогодні є у вчителя і взагалі в нашої держави. Тому покликання вчителя – підготувати учня, підготувати дитину до широкого шляху у світ.
Освіта також перебуває у стані реформування. Педагоги очікують на прийняття нового закону. Особливо чекають на зміни, що стосуються покращення якості освіти.
Дитина українська, все-таки вона виховується в дусі патріотизму. І не тільки в Україні, але за кордоном кожна дитина, яка є учнем чи студентом закордонного вузу, передусім представляє свою державу.
Гідно представив Україну та здобув бронзу на міжнародній олімпіаді з географії учень 25-ї школи Роман Букатюк. Його вчитель Святослава Бойчук уже 27 років працює заради таких талановитих дітей.
Ну, напевне, щоб привити любов, це потрібно самому захоплюватися цим предметом. Географія для мене – це любимий предмет ще шкільних років. І тому, захоплюючись ним, я хочу передати ту любов, те захоплення і своїм учням.
Педагоги розпочали урочисте дійство із скорботних віршів, адже їх колишні учні сьогодні захищають українські кордони. Вчителі переконують, найкращим подарунком до їх професійного свята була б перемога та мир у кожній домівці.